Вітаємо вас в ангарі авіаційної техніки Національного авіаційного університету. Ми розкажемо вам, як проводяться практичні заняття із здобувачами вищої освіти, які навчаються за освітньо-професійною програмою «Бортовий супровід авіаційних пасажирських перевезень». Конкретні зразки авіаційної техніки використовуються при вивченні кількох дисциплін. Перша дисципліна, на яких наші здобувачі вищої освіти знайомляться із конкретними зразками авіаційної техніки, це дисципліна основи теорії транспортних процесів та систем. При розгляді теми авіаційний транспорт на практичних заняттях виконуються повітряні судна Ан-2, Мі-8, Ан-26, Мі-2 та інші. На цих заняттях здобувачі вищої освіти вивчають призначення повітряного судна, його транспортні можливості, а саме корисне навантаження, практична дальність польоту, радіус дії, крейсерська швидкість польоту, практична стеля, характеристики зльоту і посадки, вимоги до злітно-посадкових майданчиків, з яких вони використовуються, особливості льотної експлуатації. Особливостями цих повітряних суден є те, що вони виконують польоти по практичному застосуванню на гранично малих висотах до 200 метрів над поверхнею землі, і ці польоти відносяться до польотів з високим ступенем ризику і вимагають більш відповідальної підготовки до виконання цих польотів. Безпосередньо вивчають конкретні агрегати, елементи повітряних суден. Тобто є всі умови для вивчення конкретних зразків авіаційної техніки.
Наступним етапом, основним при проходженні навчання за освітньо-професійною програмою «Бортовий супровід авіаційних пасажирських перевезень» це робота здобувачів вищої освіти безпосередньо на авіаційному лайнері пасажирському, який призначений для перевезення пасажирів на відстані до 4000 кілометрів, кількість <clears throat> 160 пасажирів, практичний потолок 10-12 тисяч метрів, швидкість польоту 700-800 кілометрів на годину. При вивченні цієї дисципліни розглядаються основні конструктивні елементи пасажирського літака, фюзеляж, крило, оперення, мотогондоли, їх призначення, льотно-технічні характеристики літака, бортові системи літака, бортове обладнання. Тобто все, що вимагає документ ІКАО 10202 «Керівництво з підготовки членів кабінного екіпажу з урахуванням аспектів забезпечення безпеки». У зв'язку з цим на борту цього повітряного судна передбачено кабінний екіпаж і особлива увага надається вивченню обов'язків членів бортового екіпажу бортового супроводу і їх виконання. На заняттях розглядаються основні етапи підготовки екіпажів бортового супроводу під час передпольотної підготовки, при посадці пасажирів, під час зльоту, виконанні крейсерського польоту, посадки і висадки пасажирів. Розглядаються процедури, які стосуються знання аварійно-рятувального обладнання, його розміщення на літаку, порядок його використання. Студенти учаться, навчаються контролювати розміщення ручної поклажі під час посадки пасажирів, навчаються інформуванню пасажирів щодо користанням аварійним обладнанням, знайомлять пасажирів з інструкцією з техніки безпеки, організовують харчування пасажирів під час польоту. Перед зльотом та посадкою повітряного судна оцінюють і перевіряють правильність установки і надійність кріплення обладнання інвентарю. Також під час польоту екіпаж бортового супроводу стежить за поведінкою пасажирів, які можуть становити небезпеку, і запобігають проявам різних інцидентів, які можуть здійснити непередбачені випадки. Роботі в пасажирському салоні здобувачі вищої освіти знайомляться з розташуванням крісел, порядком огляду пасажирського салону при передпольотній підготовці та під час спеціальних доглядів пасажирського салону, знайомляться і <clears throat> з розташуванням багажних полок для розташування ручної поклажі, от, аварійні виходи з літака, розташування аварійного обладнання та роблять інструктажі щодо порядку застосування аварійних засобів. Зараз ми з вами знаходимося в кабіні пілотів авіалайнера. Здобувачі вищої освіти знайомляться з компонуванням кабіни пілотів, розташуванням крісел командира екіпажа, другого пілота, бортового інженера, розташуванням основних органів управління літаком, штурвалами, педалями, а також основними приладами, які контролюють параметри польоту та роботу бортових систем літака. При вивченні вертольота Мі-8 звертається увага здобувачів вищої освіти, що це повітряне судно здатне виконувати маневри, які не притаманні літаку. А саме, це вертикальний зльот, вертикальна посадка, можливість зависати на місці, можливість розвертатись на місці на 360 градусів, можливість переміщення вбік, вліво-вправо, можливість транспортування Великогабаритних вантажів на зовнішній підвісці, сідати на досить маленькі за розмірами майданчикам. І ці можливості вони і вирішують обсяг застосування цього вертольоту. Він може евакуювати людей, виконувати гасіння пожеж, доставляти медичних працівників у віддалені райони, в тому числі гірські, перевозити небезпечні вантажі. Він широко використовується як в економіці країни, так і в Збройних силах України. Літак Ан-26 має медичне обладнання, яке допомагає застосовувати його в екстремальних умовах для надання медичної допомоги.